Хотілося б показати цей кліп ще один раз, те, що ми вже дивилися, про ягнянка, про цю жертву, яка приносилась кожного року в євреїв, і символ того, що Христос помер один раз за нас. Тобто ми бачимо тут, що ягня, ягнятко заходить, і людина, яка символізує нас з вами, в Старому Завіті це був єврей, ну, ізраїльтянин, який приносив жертву кожного року за свою провину, за свої гріхи. І священник перевіряє не цього ізраїльтянина, а перевіряє овечку, ягнятко, перевіряє це, це чисто невинне створіння, яке має прийняти на себе цей гріх. Тобто він дивиться не цю людину, дивиться на це ягнятко. І питання не наскільки добра ця людина, наскільки добра це ягнятко. І воно ніби приймає на себе оцей весь гріх цієї людини. А, на, а, а, а навпаки, праведність, ласка Божа, прощення, воно сходило назад на цю людину. І тоді священник приносив жертву, це ягнятко. Це є якби короткий такий, короткий такий, е, короткий екскурс в історію. І в Євреїв десятому розділі сказано: і кожен священник щоденно стоїть служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. Те, що ми бачили, це був священник, який приносив жертви, але вони, він мусив це щоденно робити, або там кожного року, якщо для кожної людини, а так як приходили багато, то він щоденно це робив. І в деяких місцях там написано, що він щороку приносилися ці жертви, тобто якщо ти відкриєш десять один, можеш відкрити десять один євреїв, тобто перший вірш. Що бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, цими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Тобто ми побачили, що по закону старого заповіту ми мусили кожен рік приносити ці жертви. Тобто ми мусили кожен, кожного року переводити якесь ягнятко, якусь овечку. А Христос – це є символ цього ягня, цей образ цього ягнятка. За гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Це те, що хоче нам сказати Слово Боже. Він один раз це зробив. чотирнадцятий вірш. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, що освячуються. Ми освячуємося, але ми є вдосконалені жертви Ісуса Христа. І коли я думаю про те, про те, що є освяченням, що значить освячуватися, є багато спірних моментів. Що це значить? Хтось каже, це треба це робити, це треба то робити. Я собі зробив такий певний вислів, ти підготуйте слайд-шоу, що освячення – це є переміна твого мишлення.
Освячення – це є переміна, обновлення твого мишлення. Ти мав старе мишлення, тепер ти маєш нове мишлення, згідно Слова Божого. Словом Божим ти обновляєш своє мишлення, і це є твоїм освяченням. Тебе освячує те, що ти думаєш по-інакшому, згідно того, що каже Слово Боже про тебе. Якщо ти думаєш, що ти є грішник, то ти таким і є, бо ти так про себе думаєш. Але якщо ти через віру в Христа, і ти думаєш про те, що ти є освячений, те, що ти віриш в Христа як свою праведність, ти приймаєш цю праведність по вірі. Це те, що Господь хоче нам сказати, що Христос є цим вічним символом цього ягнятка, яке було принесене в жертву за нас. Ми маємо в це вірувати, ми маємо це сповідувати, ми маємо кожен день в цьому втверджувати і казати, що зараз відкрий, будь ласка, перший оцей перший слайд, якщо можеш. І ми можемо це говорити кожного дня. Як сказав Павло, перші, перші вірші, це є перші е, строчки, це те, що сказав Павло. Благодаті Божою я те, що я є. І благодать Божа в мені не була даремна. І далі він каже, що та я виконую, це вже я якби, ну, інтерпретацію, тому що далі він в Римлян вісім тридцять два каже, на благодаті Божої те, що я є, і благодать Його в мені недаремна. Та я більше всіх потрудився, не я, але благодать Божа в мені. Але ми можемо казати, благодаті Божої я є те, що я є, і я виконую все те, що Бог приготував для мене, благодаттю Божою, що в мені. Благодать Божа, оця милість, те, що ми бачили в Христі Ісусі, це є дар Божий, який Він дається кожному з нас, це є Божа милість і благодать, щоб виконати все те, що Бог для нас має. На рахунок освячення ми не маємо сили виконати це. Ми маємо силу прийняти це. Ми маємо силу сказати, я є праведність Божа в Христі Ісусі. І це другий слайд, якщо відкриєш. В Старому Заповіті, в Єремії тридцять третьому розділі, в шістнадцятому вірші, там сказано: Господь – праведність наша. Скажіть це в своєму серці: Господь – моя праведність, Господь – моє оправдання, Господь – викуплення за мій гріх. Це те, що не є нашим сповіданням. Ми дивимося на свої вчинки, бачимо, ми зробили неправильно тут і там. І це погано. Але як ми себе можемо виправити? Тим, що ми будемо казати, я поганий? Чи тим, що ми скажемо, Христос є добрий в мені. Христос дає мені силу жити праведно, чисто і свято. І це те, що ми тільки що читали, бо жертвоприношенням одним Він вдосконалив тих, що освячуються. Я є досконалий в Христі Ісусі. Я є праведність Божа.
Амінь, брат.
І е, Господь каже, їхніх гріхів та несправедливості я більше не згадаю. Це те, що Господь каже в Старому Заповіті, знаючи, що те, що відбудеться, коли прийде Ісус Христос. Він скаже, я не згадаю їхніх гріхів. Це не означає, що не буде гріхів, та Він їх не згадає, тому що в нас є Христос. А ми маємо себе освячувати, міняти це своє мишлення, бо як я думаю, так я і поступаю. Якщо я вважаю, що я є не, не, невдачник, скажімо, там, нещасливий, в мене хрест на мені стоїть, що в мене все не виходить, то ти так будеш і отримувати ці речі. Ти будеш бачити проблеми на кожному своєму кроці. Коли ти смиренно кажеш, Господь, це не я, Те, що, з чого ми почали. Благодать Божа в мені, каже Павло. Я є тим, ким я є, благодаттю Божою. Це не моя заслуга, мені нема чим хвалитись, бо це не я, це Христос. Що ти не отримаєш перемоги, поки ти не зміниш своє мишлення. Ти будеш мати маленькі перемоги, але якщо ти хочеш мати перемогу в, в, в багатьох сферах в своєму житті, міняй своє мишлення. Починай казати, в мене є проблеми з фінансами. Господь моя праведність, Він дасть мені мудрість, Він мені покаже як. Я не надіюсь на свої сили. Є люди, які кажуть так, кажуть, е, я є забезпечитель свого дому. Я з такими людьми спілкувався. Я сам себе забезпечую. Ну то забезпечуй себе сам далі. Мене забезпечує Господь. Так, я буду працювати, я не буду сидіти ледарем, але я знаю, що в моїй роботі благословіння дає Господь. Плід моїх рук від Господа. Ти можеш працювати цілий день і не побачити свого плоду. Ти можеш працювати, і Господь дасть плід від твоїх рук, бо Господь дає. Так сказано в Слові Божому, що напрасно, напрасно працює той будівничий, якщо Господь не будує цього будинку. В любій справі ти маєш зробити одну важливу річ. Це є Псалом тридцять шостий. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. А далі сказано дуже основний вірш. Це є Божий, Божа обітниця тобі. На Господа здай дорогу свою, на нього надію свою клади, і Він зробить. Коли ти починаєш робити будь-яку справу, будь-яку справу, що ти маєш зробити? На Господа здай свою дорогу. Скажи: Господь, я здаю тобі свій шлях. Я не знаю, що буде сьогодні, не знаю, що буде завтра, але я віддаю собі оці плани, які я набудував собі, оці бажання свої. І написано, на нього надію клади, надійся. Ти дав йому свій шлях, ти дав йому свою дорогу, а тепер надійся. І написано, що він що? Зробить. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра, можливо, ти не побачиш цього через тиждень, але ти маєш надіятись, ти маєш вірити, ти маєш стояти на цьому слові і казати: Господь моя праведність, Він дає мені не за моїми вчинками, а по благодаті, за своєю милістю. Але я буду робити свою частину. Що, яка є моя частина? Клади на Господа свою дорогу, і на нього надію свою клади, і Він виконає. І далі Давид каже, це Давид каже, е, знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. І далі сказано в двадцять п'ятому, можете тут читати, але двадцять п'ятий вірш. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, що хліба просили. Розумієте, це що говорить? Це говорить про те, що коли ти є надієшся на Господа, ти будеш завжди мати, що тобі потрібно. Ми не кажемо, що ти будеш мільйонером, не треба нам мільйонів, нам треба мати, щоб благословити інакшу людину. Нам треба мати достатньо, щоб зробити комусь приємне. Нам треба завжди мати, щоб комусь дати. Це те, що каже Давид. Я прожив все своє життя, і я постарівся, але я не бачив праведника. Хто ми є? Ми є праведність Божа в Христі Ісусі. Ми віримо в це. Це є наше мишлення. Ми міняємо своє мишлення. Чому треба міняти своє мишлення? Тому що ми звикли думати негативно. Ми звикли думати негативно. Коли стається щось в нашому житті, перше в нас яке очікування? Щось сталося погане. Я вам зараз прочитаю таку історію цікаву.
І на цій історії я зроблю висновок. Це історія про одну вдову, яка мала двох дітей. І вона стояла біля вікна і думала: Господи, як мені бути? Казала вона до Бога. Вона знала, що Бог ніколи її не лишав. Особливо з того часу, як вона залишилася з, з, з дітками без, ну, без чоловіка. І вона подумала: я маю сьогодні поговорити зі своїми дітками. І вона сказала: дітки, я хочу вам сказати одну річ. Наш забор, вона мала забор, вже повністю зруйнований. І він скоро завалиться. Але це дуже велика робота, і я не знаю, як це відремонтувати. Тому давайте зараз помолимося. І вони, діти, не розуміючи, ну, потребу матері, бо вони були ще малі, але вони почали з нею молитись. Кожен молився, як вмів. І тоді е, мати заплакала і каже: Господь, ти бачиш, що я дуже потребую твоєї допомоги. Ти сказав, що ти є батько сиріт і вдов. Допоможи мені з цим забором. Пошли людину, яка може його відремонтувати. Це реальна історія. <clears throat> Наступний день вони всі стояли на вулиці, як вкопані, і дивилися на цей забор, а забор насправді завалився. Тобто, мало того, він не зремонтувався, він ще просто впав. Просто взагалі його вже нема, того забору. І Валя Валя подумала, як пояснити дітям таку відповідь на молитву. Вона взяла дітей на руки і повільно пішла додому. Мама, а хто зламав наш забор? Запитала дочка з любопитством. Я не знаю, дочка, сказала мати. А я думала, що Бог нам допоможе, сказала е, дочка з досадою. А мати каже: Господь знає, чому він це допустив. Ми маємо йому довіритись. І тут під час цієї розмови їй стучать в двері, заходить якийсь чоловік і каже: ви знаєте, вчора я їхав вночі, мою машину заклинило, і я в'їхав в ваш забор, і забор завалився. Мені дуже прикро, що так сталося, та я хочу вам або дати гроші, або зремонтувати. І вона не могла повірити, що це сталося першу хвилину, і каже: ну, будь ласка, зробіть новий. Добре, каже цей чоловік, я зроблю, як тільки сніг зійде. Через якийсь час вони мали повністю новий забор. І вона сказала своїй дочці: бачиш, чому Бог допустив це? Колись в нашому житті бувають моменти, що ми просимо щось Господа, і стає ще тільки гірше. І стає, ну, якби нема відповіді на молитву. Ти думаєш, я молився, я просив, а навпаки ще ніби якби, ну, забор взагалі завалився, так хоч стояв, а тепер його нема. А Господь знає, чому Він це допускає. Він допускає ті речі, тому що Він має свої плани для нас на добро. І ми не знаємо, як це повернеться сьогодні чи завтра. Але що ми маємо робити? Довіряти Господу. Тут вона довіряла, вона сказала: я знаю, що Бог допустив це з якоїсь причини. І оце, і тепер вони мають новий забор. В них є, слава Богу, вони не мали батька, чоловік там загинув, але Бог їм дав новий забор. Так само в нашому житті. Яке мишлення є в нас? Що ми очікуємо від Бога, коли ми приходимо в молитві? Як ми приходимо? Як праведні, як Божі діти, чи ми приходимо як засуджені, приходимо як якісь, знаєте, які постійно мають просити: Боже, пробач мене.